Майже рік тому Олександр Мамай втратив посаду мера Полтави. Він визнав себе винним у корупції і був звільнений.
Визнаю в повному обсязі дійсно.
Виконувати обов'язки мера став секретар міськради Андрій Карпов. Згодом депутати зняли Карпова
Зараз в Полтаві відбувається захоплення влади.
та призначили нового секретаря Катерину Ямщикову.
Всім привіт, буду пити каву.
В цьому випуску ми розповімо, що ж зараз відбувається в міській раді Полтави та хто реально управляє містом. Після призначення Ямщикової в керівництві міста відбувся великий переділ влади.
Буду, бо так не я вам була вдячна.
Якщо раніше фракція Мамая «За майбутнє» тримала в своїх руках всі ключові посади, то після приходу Ямщикової влада в Полтаві була поділена вже між партіями «За майбутнє» і «Слуга народу». Фракцією «За майбутнє» керує одіозний депутат Євген Дикань.
Ко мне обратились сотні підприємців, які хочуть свято зробити.
А от зі «Слугами народу» ситуація складніша, бо єдиного керівника там немає, а рішення приймає група депутатів. Це подружжя Ямщикових Катерина і Вадим
Від всього депутатського корпусу.
та депутати Юрій Бражник і Сергій Іващенко.
Допоможіть мені, я взагалі не розумію, що я маю робити.
Смотрящим за ними є скандальний екс-депутат Верховної Ради з Кам'янська Олександр Трухін.
Слуга народу Олександр Трухін знову герой соцмереж після аварії за його участю, в якій травмувалися шестеро людей.
З цієї причини Ямщикові, Бражник та Іващенко привезли на керівні посади Полтави чиновників саме з міста Кам'янське Дніпровської області. Зокрема, це Володимир Череніченко, заступник Ямщикової з питань житлово-комунального господарства, Сергій Гладкий, керівник відділу транспорту, Тарас Панасенко, керівник управління ЖКГ. Трухін керує новою владою, і тому тендери в місті почали вигравати фірми з Кам'янського. Так, фірми Трухіна отримали підряди в Полтаві на покос трави, на ремонт ліфтів, на постачання генераторів, на юридичний супровід та навіть на труєння щурів у підвалах. Звісно, частина доходів та влади перепала і самим депутатам від «Слуг». Так, сферу ЖКГ повністю забрали під себе Вадим Ямщиков, Юрій Бражник та Сергій Іващенко.
Там попитки схематозів і прочого. Це хороше діло.
Приміром, Ямщиков віджав під своїх людей сферу електронного квитка в транспорті, яка щомісяця дає 1,5-2 мільйони гривень чистого прибутку.
На жаль, це факт, ми не будемо один одного обманювати.
Також Ямщиков і Бражник вирішили віджати собі й сферу ліфтів, через що вже другий місяць в Полтаві триває ліфтовий колапс. Забудовник Сергій Іващенко теж не лишився обділеним і зараз активно працює над тим, щоб отримати собі ділянки в Полтаві під забудову.
Тим більше, що можливість є.
Також Іващенко через наближених до себе підприємців отримує низку підрядів від міста, приміром тендери з постачання техніки та дорожніх робіт.
Нам потрібна перемога.
Показовим є той факт, що коли ці депутати зі «Слуг» були в опозиції до Мамая, то всіляко саботували сесії та не голосували разом з його фракцією.
Ми ж боролися за виживання.
А от коли тепер вони стали самі у керма Полтави, то кожного засідання міської ради в унісон голосують разом з Євгеном Диканем і фракцією «За майбутнє».
Хочеш розмістити вивіску – плати.
За банкет, як кажуть.
Отакі вони принципи Ямщикових, Бражника та Іващенка. Краще було б ввести в місті режим військової адміністрації, ніж дивитись, як ці некомпетентні хапуги добивають місто до ручки. Далі буде.